Всім привіт! А ви знали, що Відень – це не просто європейська столиця з величезною історією, крутою архітектурою та тортом Захер? Це одне з найкращих міст в Європі для навчання. Ну, взагалі, це одне з найкращих міст. Давайте почнемо з цього. А по-друге, і дійсно для навчання. Тут розташовані найкращі університети Австрії, як і цілої Європи. Тут можна вибрати любу спеціальність та отримати запрошення з 100% гарантією. Тут поступають всі, неважливо від того, чи здали ви ЗНО чи НМТ. Ні, тут це ролі не грає. Тут роль грає виключно ваше бажання навчатися. І тільки це важливо при вступі в віденські університети. Сьогодні я розкажу про топ 5 віденських університетів, які ви можете поступити. Тому не переключайтеся, я думаю, буде цікаво. Поїхали! Так, давайте для початку розберемося, які взагалі переваги навчання у Відні. Ну, їх взагалі безліч, але відео у нас не на рік, а буквально на 10-15 хвилин. Ну, не знаю, наскільки воно там вийде довгим. Проте, я визначу самі важливі переваги. Які переваги взагалі тут є? Вступ без НМТ і без ЗНО, тобто неважливо, наскільки ви добре це написали, тут це не грає ролі. Тут, знову ж таки, як я сказав, грають роль тільки ваші бажання та ваша цілеспрямованість і те, як ви вивчите німецьку перед вступом. Наступною перевагою я назву дешеву ціну навчання. Ну, я би не сказав, що це безкоштовно, проте це реально дешево. І потім я ще розкажу, що вас ще більше здивує. Насправді ціна для тих, хто не з Європейського Союзу, людей, які не з Європейського Союзу, складає всього лише 750 євро в семестр, що рівно 1500 євро на рік, або орієнтовно 120 євро в місяць. Ну, приблизно 120, я так порахував тільки що, ну, але приблизно 120, з математикою в мене не дуже добре, тому якщо помилився, виправте в коментарях. Добре, далі, що я хотів розказати. Ціна за семестр зараз на даний момент для українців складає всього лише 25 євро. Я зразу скажу, що перед університетом всі повинні ще пройти додатково ФВУ курси. Це передуніверситетські курси, так як в нас в Україні 11 класів, тут їх 12. Відповідно, всі, хто приїжджають, мають доробити, довчити цю різницю. Відповідно, всі йдуть спочатку на передуніверситетські курси. Там ціна 750 євро, і вона є незмінною. Проте вже в університеті для українців ціна складає всього лише 25 євро за семестр. А це вже майже безкоштовно. Це, 50 євро в рік. Погодьтеся, навіть в Україні таких цін нема. А тут 50 євро у рік. Наступною перевагою я назву ком'юніті. Ком'юніті тут реально інтернаціональне, тому ви не навчаєтесь тільки в університеті, ви навчаєтесь від інших людей, які навчаються в цих університетах, від ваших людей, які йдуть з вами на потоці. Відповідно, це ще один величезний плюс австрійських університетів.
Наступний плюс. Можна коригувати програму під себе. До прикладу, ви не встигаєте щось вивчити, якийсь предмет. Це не проблема, ви можете вчити це наступного семестру. Тут не складають програму під вас, тут ви складаєте програму під себе. Ви обираєте, що ви будете вивчати в той чи інший семестр, в той чи інший день. Рішення стає тільки за вами. Рішення того, скільки вам навчатися, знову ж таки стоїть тільки за вами. Всюди, практично у всіх бакалавратських програмах, пише, що термін навчання складає 3 роки. Але він може складати як менше, так і більше. Вибираєте тільки ви. Ви можете навчатися хоч 10 років. Ну, я сумніваюся, що тут є хтось такий, хто хоче навчатися 10 років, тому що це досить довгий термін. Проте, знову ж таки, така можливість також є. Добре, і останньою перевагою я назву, в принципі, те, що ці університети розташовані у Відні. Відень – це, знову ж таки, одне з найкращих міст в Європі. Тут є все, тут розвинута транспортна інфраструктура, тут розвинута вся інфраструктура, тут безпечно, тут працюють всі закони, тут вас не пограбують на вулиці, навіть якщо ви йдете вночі. Тут прекрасні гуртожитки для студентів. У кожного студента є, або майже у кожного студента є своя віддільна кімната, своєю кухнею та своєю ванною кімнатою. Також ці гуртожитки обладнані всім, до прикладу, терасами, ігровими кімнатами, міні-кінотеатрами, спортзалами, саунами, басейнами і так далі. Все залежить від того, який гуртожиток ви виберете. Але сама суть залишається суттю. Це Відень. І ви навчаєтеся у Відні, якщо ви вступили у Віденський університет. Це ще одна перевага віденських університетів. І так, давайте розпочнемо наше відео для того, щоб ви не заблукали у виборі свого університету мрії у Відні. Почнемо з головного університету Відня. Це справжній інтелектуальний центр Австрії, та що там Австрії, Центральної Європи. Це університет заснований ще у 14 столітті, і сьогодні його реально вважають просто ідеальним університетом для багатьох спеціальностей, для вивчення багатьох спеціальностей. Якщо ви більш налаштовані на філологічні спеціальності, це університет для вас. Бажаєте вивчати журналістику або соціологію, психологію, маркетинг, до прикладу, можливо, правознавство, це університет для вас. Тут багато програм все ж таки на німецькій мові, проте є і на англійській. На бакалавраті, ну, я би не сказав, що супер багато на англійській мові, тому прийдеться вивчити німецьку для того, щоб розпочати навчання. Але вже, до прикладу, на магістерських спеціальностях досить багато спеціальностей і на англійській мові. Тому як варіант. З плюсів, і я думаю, це найбільший плюс цього університету, це престиж. Реально, коли ви з цим дипломом, коли ви з дипломом Віденського головного університету, вас візьмуть на роботу мало не всюди, якщо ви, звісно, добре навчались. Реально, вас візьмуть всюди, і ви зможете впевнено рухатись по кар'єрних сходинках і працювати у сфері державного правління або, до прикладу, у сфері науки. Тому раджу придивитися до цього університету, стаття про нього вже є у нас на сайті OK Study. Можете перейти по посиланню в описі. Якщо ви бачите своє майбутнє в аналітиці, бізнесі, стартапах, просуванні проєктів і так далі, то вам точно до ВУ. ВУ – це найсучасніший університет Австрії, і він є економічним.
Ну, я скажу більше, він один з топових університетів Європи, один з найкращих. Тут потрійна акредитація, тому з дипломом цього університету ви зможете добитися дуже багато чого. Зразу скажу, що поступити сюди не є так просто, потрібно буде пройти низку тестів, але якщо ви сюди вже все ж таки вступили, то ваше майбутнє забезпечене. Повірте, ви вже на другому-третьому курсі отримаєте свою роботу, тобто практику, за яку будуть оплачувати кошти. А це не просто кошти, це не є кишенькові кошти, як прийнято вважати в Україні, якщо там університет заплатить і вам буде на ходох. Ні, це орієнтовно 1500 євро в місяць. Непогані гроші, погодьтеся, можна навіть жити на ці гроші тут у Відні і щось відкладати. Тому можливість хороша. Ведуть лекції у цих університетах люди, які реально мали досвід в своїй сфері. Якщо це буде бізнес, то лекцію вам буде вести людина, яка реально працювала в цій сфері. Якщо це буде щось з державного управління, то це буде людина, яка реально працювала в цій сфері. Якщо буде з маркетингу, то людина, яка працювала в маркетинг-сфері. Тому лекції ведуть реально розумні люди, не ті, які просто прочитали щось в підручнику і потім розказують з розумним лицем це вам, а ті, які відчули все на своїй шкірі, які відчули ту чи іншу сферу, знову ж таки, на собі. Тому рекомендую придивитися до цього університету, стаття про нього також є у нас на сайті. Рухаємося далі. Коротенька пауза для тих, хто реально цікавиться можливістю вступу у Віденські університети. Ви можете звернутися зараз по посиланню, яке ви бачите на екрані, або також воно є у описі, та заповнити коротеньку форму, після чого я зв'яжуся особисто з вами. Для чого я зв'яжуся? Для того, щоб пояснити вам, які ваші повинні бути кроки для вступу, як потрібно підготуватися до університету і взагалі які кроки потрібно виконати для того, щоб реально розпочати тут своє навчання. Якщо ви також бажаєте, ми можемо створити ваш вступ вам під ключ. Що це означає? Ми оформимо всі документи, перекладемо їх, нотаріально завіримо, зробимо апостиль, після чого подамо всі відповідні інстанції, а також в університет. Зі 100% гарантією ми отримуємо запрошення з вашого університету, з вашого факультету. Гарантія є знову ж таки 100%. Всі наші студенти отримують запрошення. Також ми підберемо житло саме під вас. Захочете гуртожиток – буде гуртожиток. Захочете квартиру – буде квартира. Під ваші цінові побажання, а також під ваші потреби. Тому, знову ж таки, можете звертатися, посилання на сайт є в описі, можете детальніше розібратися з нашим спектром послуг. А консультація є абсолютно безкоштовною, тому можете звертатися. Наступний університет – це ТУ Він, Технічний Віденський університет. Це місце, де готують майбутніх архітекторів, айтішників, інженерів, науковців. Цей виш входить всі топи технічних університетів Європи, та й не тільки Європи, а всього світу. Тому рекомендую придивитися. Якщо ви мрієте моделювати, створювати, проектувати та й так далі, то цей університет точно для вас.
Скажу зразу, навчатися тут не дуже просто. Ну, реально як є. Проте результат того вартий. Університет дає всі знання, дає сучасні лабораторії, хороші наукові знання та й так далі. Тому можна придивитися, з дипломом цього університету вас з легкістю візьмуть на роботу у стартапи або великі фірми. Знову ж таки, ТУ Він, і про нього у нас також є стаття на нашому сайті. Тепер про БОКУ. Це такий зелений університет, який розташований також у Австрії і є єдиний в своєму типі на цілу Австрію. Тому славиться своєю популярністю серед міжнародних та австрійських студентів. Тут можна вивчати екологію, біологію, розвиток сільськогосподарської діяльності, харчові технології та сталий розвиток. І це не класична біологія, це більш про те, як зберегти нашу планету, як вирощувати їжу правильно, як займатися сільським господарством правильно, про те, як, знову ж таки, зберегти нашу планету, що є наскільки популярним питанням в наш час. БОКУ – це університет для тих, хто хоче реально змінити наш світ, не просто гаслами, а своїми діями, своєю роботою та своїми знаннями. Тому БОКУ – це реально важливий університет в наш час. Студентів часто залучають до міжнародних робіт. До прикладу, в мене є друг, який там також навчається. Скоро він закінчує цей університет, проте от недавно вони їздили в Париж та в Парижі робили свою виставку на тему підтримки природи і те, як це потрібно робити, які потрібно робити парки, як вирощувати їжу і так далі. І це реально досить популярна тема, тому від цього університету ви навіть по цілому світу поподорожуєте, якщо ви добре навчаєтесь, та отримаєте за це додаткові кошти і додаткові знання. Реально, можливість цікава, і університет цікавий, якщо вас цікавить одна з вище перелічених тем, тобто як екологія, біологія, ведення господарської діяльності або харчова промисловість, сталий розвиток, то це університет для вас. А тепер давайте поговоримо про медицину. Так, Відень в медицині не відстає, і тут розташований один з найстаріших та найвидатніших університетів в сфері медицини – Медицинський Віденський університет – МЕД. Тому давайте трішки про нього поговоримо. Тут роблять величезну масу досліджень, лікують настоящих пацієнтів, а також знаходять нові методи лікування людей. В цього університету навіть є своя величезна клініка, тому варто придивитися. Університет реально хороший і навчання тут досить хороше для того, щоб після закінчення цього університету ви мали достойну заробітну платню в любій з країн.
По закінченню цього університету ваш диплом буде вважатися чимось просто неймовірним. Але і вступити сюди важко. На одне місце претендують 100, а деколи і більше людей. Тому реально потрібно заморочитись над підготовкою до цього університету, так як потрібно ідеально знати хімію, біологію, логіку та математику. Але якщо ви все це пройдете, у вас точно буде хороше майбутнє. Цей університет дасть вам його, повірте. Навчання триватиме щонайменше 6 років, але університет дасть вам найкращий рівень науки. Тому якщо ви мрієте про медицинську спеціальність, цей університет саме для вас. Посилання на статтю про цей університет в описі під цим відео. Добре, друзі, будемо підсумовувати. Я дуже надіюсь, що вам сподобалося це відео та ви вибрали для себе ваш університет. Тут знайдеться місце для кожного під будь-які побажання та під будь-яку спеціальність. Тому реально круте місто, раджу придивитися. А якщо ви вже вибрали для себе університет і бажаєте проконсультуватися по всім запитанням, знову ж таки посилання на форму заповнення анкети для персональної консультації зі мною є в описі під цим відео, а також зараз з'явиться на екрані. Також можемо організувати ваш вступ під ключ. Детальніше також можна ознайомитись на цьому ж сайті. А уроки з німецької, індивідуальні інтенсивні уроки з німецької ви можете знайти також по посиланню в описі або по посиланню на екрані, який зараз у вас з'явиться. Школа deutwach.com – це також наша школа, в якій реально працюють професіональні викладачі, які готують до вступу в Німеччині, в Австрії та в Швейцарії. Тому рекомендую, пробне заняття є абсолютно безкоштовним. Добре, друзі, дякую за перегляд. Я надіюсь на ваш лайк, підписку та коментар під цим відео, адже це просуне українськомовний контент на просторах Ютубу. Ще раз дякую і всім до зустрічі, всім бувайте. До нових відео.